Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста дев'ятнадцять. Чи є правильним твердження? Для будь-якого правильного дробу обернене число є неправильним дробом. І друге, для будь-якого неправильного дробу обернене число є правильним дробом. Давайте розберемось. Я вам написала стисло розв'язання. Дивіться. Перше. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше від знаменника. Якщо такий дріб обернути, то чисельник стане більшим за знаменник. Так? Дивіться, от дріб, правильний дві п'ятих, чисельник менше знаменника. Ми обернули, ми отримали дріб п'ять других, і дріб став яким? Неправильним, тому що став чисельник більше за знаменник. І перше твердження остаточно правильне. Тепер давайте розглянемо другий випадок. Що таке неправильний дріб? Це дріб, у якого, уважно, чисельник більший або дорівнює знаменнику. Тобто, коли чисельник більший, уважно, або дорівнює знаменнику. І ми розглянемо ці два випадки. Наприклад, неправильний дріб п'ять третіх. Чисельник більше за знаменник. Якщо його обернути, ми отримали дріб три п'ятих, ми отримали правильний дріб. Тобто, ми обернули неправильний дріб і отримали правильний дріб. Тому сказано, що якщо обернути чисельник стане меншим за знаменник, отже, обернений дріб буде правильним, окрім випадку. Тобто випадок, коли у нас чисельник більше за знаменник, якщо обернути цей дріб, то дріб стане правильним. І далі є ще випадок, окрім іншого випадку, коли чисельник дорівнює знаменнику, дивіться, три третіх – це також неправильний дріб. Якщо його обернути, він три третіми залишиться. Отже, ми неправильний дріб обернули і отримали також неправильний. Бачите?
І можна записати не обов'язково три третіх, п'ять п'ятих, шість шостих, сім сьомих, яких завгодно. Отже, коли дріб дорівнює одиниці, не можемо стверджувати, що ми отримаємо дріб правильний. Зрозуміло? Тобто неправильний дріб, що дорівнює одиниці. Неправильний дріб, у якого чисельник і знаменник рівні, якщо його обернути, він ніяк не стане правильним. Зрозуміло. І я написала друге твердження теж правильне для всіх неправильних дробів, крім тих, що дорівнюють одиниці. Отже, п'ять п'ятих, якщо я оберну, воно і залишиться п'ять п'ятих. Я думаю, вам зрозуміло. Тому відповідь перше так, а друге так, крім випадку, коли дріб дорівнює одиниці. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!